Так, ну що, давайте ми почнемо. Да, давайте ми почнемо нашу роботу, тому що часу немає.
Да. Да, добрий день, шановні пани та панове. Значить, сьогодні ми починаємо прес-конференцію по підсумкам діяльності роботи Громадської ради Майдану. Значить, це Ігор Курус, значить, член координаційної ради, координатор Громадської ради Майдану. Це Анна, значить, Козинець, це Владислав Оленченко. Я Vasyl Pechko.
Дякую. Ну, я тоді, якщо можна, поінформую присутніх про те, що таке Громадська рада Майдану. Громадська рада Майдану – це утворення, яке було створено 12 грудня 2014 року. Це об'єднання громадських організацій, а також спільнот, які брали участь у Майдані, ну, скажімо, там Влад, представник штабу захисту студентів, Європатруль, громадська кампанія за відповідальну владу і громадський сектор, і низка організацій, які об'єдналися для того, щоб координувати свою роботу. 12 грудня ми проводили засідання кожного дня профспілки журналістів, і на засіданнях в першу чергу було завдання відкоординувати наші зусилля, а по-друге, виробити документи, які об'єднували наші принципи нашої діяльності. Таким чином, 18 грудня було прийнято маніфест Громадської ради Майдану, в якому дуже коротко ми підтримуємо всі вимоги учасників Майдану і ставимо за мету побудову громадянського суспільства з європейським принципом. Вчора Громадська рада Майдану затвердила положення про Громадську раду Майдану, які визначаються принципи нашої роботи, тобто організація роботи, принципи прийняття рішення, я наголошую, це консенсус, тобто всі учасники Громадської ради Майдану повинні підтримати рішення, яке розглядається, чи заяви, які розглядаються на Громадській раді Майдану, а також щодо формування керівних органів Громадської ради Майдану. Принцип у нас дуже простий. Громадська рада Майдану на своєму зібранні обирає трьох координаторів, які перебувають протягом, скажімо, там 3 тижнів з заміною одного координатора щотижня. От, скажімо, вчора у нас вийшов з Громадської ради Майдану, з координаторів вийшов Сергій Бойко і був обраний Владислав Оленченко координатором Громадської ради Майдану. Ми вважаємо, що це є такий демократичний спосіб для того, щоб не було для нас важливо не те, щоб які лідери є, важливо, щоб була забезпечена мета нашого об'єднання – це побудова реально демократичної країни і справедливої країни, де цінуються права і свободи громадян України. Також ми розробляємо реальний план дій, який найближчим часом буде оприлюднений. Це не захмарні якісь там, скажімо, заклики, які досить часто звучать, а це реальний план дій, який ми запропонуємо і суспільству, і учасникам Майдану для того, щоб він реалізовувався. І першою, скажімо, метою цього плану це є збереження Майдану фізично, захист його і розвиток цього духу Майдану на всю Україну.
Також ми вчора прийняли заяву звернення до лідерів об'єднаної опозиції. Я пропонував Владиславу Ленченку, щоб він зачитав і поінформував вас про цю заяву.
Так, вчора на засіданні Громадської ради Майдану розглядалось і був прийнятий звернення до лідерів парламентських опозиційних партій, яке я зараз хочу зачитати. Шановні лідери парламентських опозиційних партій, вже 40 днів в Україні відбуваються акції протесту проти дій влади щодо згортання євроінтеграційних процесів, побиття підрозділами МВС і невстановленими бандитськими формуваннями журналістів і активістів Майдану. Найбільш активні громадяни України стоять на Майдані, вимагають реального плану дій щодо пошуку і покарання винних у побитті людей, припинення переслідування активістів Майдану, відставки уряду Азарова та звільнення з посади президента України Віктора Януковича. Натомість ми чуємо з головної сцени Майданів заклики, які не мають або майже не мають нічого спільного з реалізацією вимог протестувальників. Громадська рада Майдану, яка була створена 12 грудня 2013 року більш ніж 80 громадськими організаціями та спільнотами, що беруть участь у протестах на Майдані Незалежності, висловлює подив відсутністю реальних дій з боку парламентських опозиційних партій. Не вдалося навіть відправити у відставку уряд Азарова, на руках якого кров невинних людей. Не оголошено єдиного кандидата у президенти України від опозиційних сил, довкола якого могла б гуртуватися прогресивна частина суспільства. Ми закликаємо політиків припинити дії по роз'єднанню організацій громадянського суспільства і вимагаємо до 10 січня 2014 року визначитися з кандидатом у президенти України від опозиційних до влади сил. У випадку, якщо не буде такого визначення з єдиним кандидатом у президенти України, громадськість може виробити механізм визначення такого кандидата самим суспільством, про що будуть повідомлені політичні парламентські партії. Прийнято на засіданні Громадської ради Майдану 29 грудня 2013 року в місті Києві.
Дякую. І я просив би ще до слова Анну Козинець, яка коротенько проінформує про ці заходи, які Громадська рада Майдану виконує або координує. Будь ласка.
Дякую. Громадська рада Майдану прийняла маніфест, як вже було озвучено Ігорем, 19 грудня 2013 року. Коротко маніфест Ігор також озвучив, і для того, щоб кожен громадянин України, який знаходиться на Майдані, міг погодитися і підписати цей маніфест, Європатруль предоставив можливість розмістити один із пунктів підпису маніфесту у своїй палатці.
яка знаходиться напроти станції метро Хрещатик та вулиці Прорізної. Ця палатка вважається креативною, тобто вона не підтримує ніяких радикальних або нерадикальних дій, тобто кожна людина може прийти, висловити свою думку. Нами було прийнято також рішення, що у випадку і діяльності палатки нашої <clears throat> підпис маніфесту – це є те правильне і демократичне рішення, яке може кожен громадянин України висловити. Вже, наскільки мені відомо, роздруковано близько 10 тисяч екземплярів маніфесту. У нашій палатці знаходиться близько 2000 екземплярів. Люди підписують, так би мовити, охоче, так як ознайомившись із текстом, розуміють, що ми отримаємо більш-менш зрозумілий план дій та зрозумілі положення нашого майбутнього. Ще також хотіла би зазначити, що у даний момент проходить акція у парламентському кварталі, яка називається <clears throat> «Дзеркала». Її проводить громадський сектор, також учасник громадської ради Майдану. Метою та засобами проведення акції являються окружити
Урядовий квартал.
урядовий квартал дзеркалами з ціллю, щоб правники подивилися, правники не в значенні люди, які мають право, а <laughs> люди, які мають відношення в даний момент до влади, подивилися у дзеркало і зробили висновок, чому відбуваються ті події, які зараз відбуваються в Україні. Тому, якщо у вас буде можливість, також можете долучитися.
Когда она будет проходить?
У кого є якісь запитання?
Це я кратенько.
Да.
Один з співкоординаторів Громадська рада Майдану Олег Мацик зараз тут відсутній, бо він зараз
На цій акції.
Знаходиться на акції.
на цій акції він координує, організовує, робить так, щоб вона відбулася і була помічена суспільством.
А скільки вона триватиме?
До першої години.
Півгодини.
Так, будь ласка, запитання, якщо.
Я правильно розумію, що йдеться про маніфест, який тут в НСЖУ презентував Таранов? Це той маніфест?
Маніфест, який був презентований 18 грудня, так, Тараном.
Тут, так? А скільки людей вже підписалось під ним?
У нашій точці близько 50.
Ну, вже більше тисячі людей підписано маніфестом. Єдине, що ми в даному випадку, ми не діємо за принципом кількості, так, ми діємо за принципом того, щоб люди могли прочитати і підписати.
Так, загально.
Це не є не без залучень політичних партій, які структуровані, це, так би мовити, воля будь-якої громадянина прийти, прочитати, якщо погоджується, він підписується і
Ну, у вас і тут закликаємо владу та опозицію, тут звернення до лідерів парламентських опозиційних партій, якісь Я не знаю, есть ли какая-то реакция с их стороны?
Якщо можна.
Реакция есть. Реакция есть.
Как?
Ну, скажем так, от попыток вообще не разговаривать на сегодняшний день идет диалог, то есть есть предложение войти в состав вот этого ВОМа. Рассмотрен был вопрос, который, ну, по поводу вхождения, то есть решения о вхождении однозначно нет, но при этом мы остаемся союзниками, об этом прямо заявили, готовы сотрудничать, готовы обмениваться представителями, то есть
А почему не вошли в состав Майдана?
ВО Майдан.
Ну да.
Можна додати?
Ну, я поясню, якщо можна.
Пока непонятно, куда входить, ну, смысла нет. У нас куча работы, то есть у всех, которые организации, которые входят в состав участников.
Як мінімум, це був би спосіб, щоб вас чули.
Дивіться, я поясню. Річ в тому, що ми намагаємося отримувати ініціативу громадськості і не дати їй розмити, скажімо, політичними якимось діями.
Возможно, так.
Так? Тому громадська рада Майдану — це не є щось суперечливе щодо народного об'єднання Майдан. Так? Навпаки, ми намагаємося в себе отримувати, збирати інформацію від громадських ініціатив і таким чином співпрацювати, щоб вони не були розмиті в політичному, скажімо, політичних інтересах. І все. Тобто тільки з таких міркувань. Тобто бачимо, що зараз відбувається таким чином. Ми прийняли маніфест там 12, 18 грудня, сьогодні приймається маніфест Майданом, тобто він ідентичний майже за текстом, але він якби знову ж таки приймається свій. Тому я б не просив, я б не хотів, щоб це називалося якимось, скажімо, там, ну, непорозумінням.
Член Ради. Важлива інформація.
Навпаки, це є можливість
Та скажи, скажи.
систематизувати громадські інтереси тут в громадській раді Майдану з тим, щоб представити їх пізніше в об'єднанні Майдану.
То вас там чують.
Ми надіємося.
Можна добавлю щодо цього питання відповідь?
Чую. Да.
Справа в тому, що <clears throat> туди входять громадські організації так само, як входять до нас громадські організації. Так? І до вчорашнього дня ми бачили, в принципі, якесь нерозуміння. Тобто намагання підтягти нам ставили питання, що вступайте до Всеукраїнського об'єднання Майдан. Але в вчорашньому маніфесті, я так бачу, що дякуючи тому, що там є громадські організації всередині громадської ради Майдану, і вони такі, от формулювання, воно досить нормальне цього їхнього програмного маніфесту. Ми, учасники Народного віча, закликаємо всіх, хто хоче змін в країні, разом працювати або долучитися до лав Всеукраїнського об'єднання Майдан. Це дуже важливо. Тобто разом працювати або долучитися. До цього стало питання тільки долучатися. Все. А зараз разом працювати. Це дуже важливо.
Це є результат нашого спілкування.
Тобто, результат, да. І друге, це якщо подивитись програмний маніфест, то в принципі його дух це практично співпадає. Якщо подивитись той маніфест 18-го, да, і 29-го, да, він доповнений, він більш широкий, менш радикальний, але якби Співпраця йде. Співпраця йде.
Так, добре, дякую. Ще, будь ласка.
Ну, я думаю, что вы глубоко ошибаетесь по поводу того, что идет співпраця, потому что о той информации, которую вы сейчас прочитали, ну, например, ни один там ни сотник не знает, я не знаю, знает ли вообще Парубий Андрей, например, не слышал этого ни от Тягнибока, ни от Яценюка, ни от Кличко. То есть я не знаю, кому вы доносите эту информацию. Мы можем ее, например, доносить на нарадах, на наших, которых мы присутствуем. Это раз. Второе, когда, ну это я считаю, это просто предложение. Когда вы делаете, ну, чего-то требуете, ну, например, вы пишете, вот мы там, вот прошло 30 дней, хорошо.
Угу.
Я считаю, что нужно писать конструктивно, в каком смысле? Предлагайте, как этот вопрос решить, то есть методы.
Правильно.
То есть вы сейчас предлагаете, ну, то есть почему не уряд не оставил, ну, Азаров весь уряд не отставили, да, почему президент там до сих пор. Ребята, механизмы.
Можна я відповім на ваше питання? Річ в тому, що це не наше, скажімо, бажання ставити таку вимогу. Це вимога людей, які стоять на Майдані. Будь ласка, якщо немає можливості там звільнити уряд і ставити президента з об'єктивних причин, то хоча б назвіть єдиного кандидата від опозиції президента.
Вот, это супер.
Це є вимога людей, які стоять на Майдані. Тому ми абсорбуємо всю інформацію, яка відбувається на Майдані, і хочемо донести їх до опозиції, для того, щоб вони відреагували. Тому якщо сотники скажуть лідерам на опозиції на нараді, що є таке бажання, ми скажемо, то вони задумаються і спробують якось реагувати, адекватно реагувати на бажання людей, які стоять на Майдані. От і все.
Вот смотрите, что сейчас відбувається у сотников. Я как бы всю ночь бегал, общался почти со всеми. Мы сейчас, в принципе, объединяемся в один, как объяснить, все под одним флагом, грубо говоря.
Ні.
Что нет?
Під яким одним
Шановні колеги, давайте не перетворювати.
Можна є одне питання до деяких ремарок, які прозвучали, до деяких коментарів. А чи робляться прямі пропозиції?
Не надо мне рот закрывать на будущее, в принципе, потому что когда я говорил, я не закончил, по-моему.
Давайте поважати один одного.
Да,
А зараз не
Будь ласка.
ну, по-моему, тут мне попытались закрыть рот один раз.
нарада, зараз
Давайте обміняємося думками.
Я не буду этого терпеть тоже, я могу уйти в любой момент.
Будь ласка.
Вчера на нараде вместе с Парубием, это сегодня вечером уже будет, я думаю, утверждено на 100%. Потому что поддерживают это все сотни. Все силы самообороны объединимся под одним прапором. Это и хорошо есть. Потому что информация и действия, они будут дальше у нас более централизованы. Это поднимет и дух Майдана, и все остальное. В принципе, это вам тоже, я считаю, нужно знать.
Дякую. Будь ласка, да, давайте почнемо.
Чи робляться прямі пропозиції організаціям, новоствореним самоорганізаціям на Майдані в рамках пакету громадських організацій Майдану?
Представити своїх представників до громадської ради Майдану?
Ну, ми відкриті.
Відкриті, але пропозиції чи робляться, чи знають вони, що можуть прийти сюди та прийняти участь?
На кожному засіданні ми приймаємо по 2, 3, 4 нових учасники.
Добровільці.
Тобто, ну, звичайно, ми ж не заганяємо, нікого не змушуємо. Йдіть до нас, тому що ми такі хороші. Люди дізнаються про маніфест, люди дізнаються про нашу організацію. І приходять до нас. Скажімо, вчора у нас була людина, яка казала, нас шукала 3 дні. Не знала, де ми знаходимося, з Миколаєва. Та? Приїхала з Євромайдану з Миколаєва, їх там небагато, але вона приїхала для того, щоб координувати свої зусилля. Тому, звичайно, що, можливо, десь там ми не ведемо агресивної такої роз'ясненої роботи серед людей, але ми всі організації, які бажають з нами співпрацювати, вони приходять сюди. Це відкрита площадка, ми всі обмінюємося думками і приймаємо рішення по цим рішенням.
Все свідомо.
Тобто ви даєте право, от я можу поставити то питання, про яке Олександр сказав. Сьогодні нам Раді сотників довести інформацію, роздати маніфест, бо був Олександр, тут був Осуховський Олег, це представник саме був делегований трьома лідерами, і якраз вони делегували сюди представника «Свободи». І він...
Это не представник «Свободи», это представник від
Об'єднаної партії.
ні, ВО «Майдан». Ми про це домовлялися.
Так, ВО Майдан. Тобто і він передав усім тим трьом лідерам ту позицію, яка була тут озвучена, вона була озвучена 4 дні тому назад. Але інформація, про яку Олександр каже, вона не доходить. Олег її отримав, може лідером він її доніс, а далі вона не пішла. Тому сьогодні дасте мені маніфест, в 9 годин я зроблю доповідь серед сотників від тих структурних підрозділів, які забезпечують громадський порядок на території Майдану, і донесемо до них цю інформацію, хай вони приймають рішення щодо залучення до громадської ради Майдану.
Ну, просто о вас не знают.
Дякую, це хороше.
Ну, я объясню.
Дякую.
Есть очень простой ответ на все эти вопросы. Наши заседания проходят ежедневно здесь, в спілке журналистов, каждый день, не открытые. То есть есть статус участника, это если организация подала заявку, простая процедура принятия консенсусом по критериям участия непосредственно в Майдане. Принимается решение о принятии организации, она участвует как участник. Если приходит человек, который не есть участником, у него есть статус наблюдателя. То есть абсолютно открыто, готовы сотрудничать. Если к нам приходят представители Народного чи Всеукраїнського об'єднання Майдан. Они спокойно могут принимать участие в наших заседаниях. Если заседание Всеукраинского объединения Майдан открытое, мы готовы своих представителей делегировать для того, чтобы вот эта коммуникация была. То есть это не заменить бумажками, не заменить какими-то там обменом нотами или письмами. Есть живое общение, мы все здесь сутками практически напролет работаем.
Всі один одного знаємо.
То есть если там открыто заседание, мы готовы своих представителей туда ежедневно направлять, дабы быть услышанными и передавать информацию. То есть коммуникация, сотрудничество – это наша позиция, которую мы заявили в манифесте. Мы союзники, мы готовы работать открыто, спокойно. Цели у нас общие, манифесты практически совпадают. Наш манифест 18 числа, манифест, который вчера был объявлен, зачитан со сцены Майдана от Всеукраинского объединения Майдана, они практически совпадают. Там позиция. Позиция, которая там в нашем манифесте, позиция, которая вчера была заявлена в манифесте Всеукраинского объединения Майдан, она практически совпадает. То есть наши позиции совпадают, а дальше просто коммуникация, сотрудничество и технологии взаимодействия. Абсолютно согласен, нужно это делать.
Майдан — это революция. Каждая революция имеет свой ревком. Есть ли такой ревком, и который не только координирует, а ставит задачи? В этом ревком обычно собираются все. То есть в одном революцию, когда народ собирается, там в любом случае этот народ в этом же Майдане разделяется. Это мы видим уже 23 года. Каждый лидер появляется, действенные люди появляются. Есть ли попытки создать ревком из этих людей, которые действительно трудятся? Да, может быть, не совпадать их взгляды на будущее. Но если этот ревком, который решает судьбу этих людей в Майдане, потому что есть люди действующие, есть люди, которые стоят насмерть на Майдане, то есть флагами, в любом случае они будут, да, руководители тут тоже будут пострадать, если что-то такое произойдет. Но эти люди, насколько я понял, за этот 40 дней, что я в Майдане, готовы жизнь положить.
Готово.
Ради них готовы ли все люди, которые имеют лидерские способности, объединиться на ревком? Без ревкома ни одна революция не достигнет цели. Можно ли это объяснить, если есть? Если нет, то есть ли такой?
Я попробую, попробую объяснить.
Да, нас учили, революция, должен быть революционный комитет и так далее. В том-то и дело, и в этом многие не понимают, этот Майдан отличается принципиально тем, что он не управляется из единого центра. То есть это сетевой принцип, и именно исходя из этого принципа Громадська рада Майдана не имеет лидеров. То есть есть координационный комитет, состоящий из 3 человек, который полностью обновляется в течение 3 недель. Почему? Нет необходимости. То есть каждый участник Громадської ради Майдана делает свое дело на Майдане. Вот палатка, Европатруль, вот громадський сектор проводит сегодня акцию с зеркалами и так далее. Штаб захисту постраждалих студентів занимается ежедневной работой по отстаиванию интересов на следствии. Адвокаты работают с людьми, которых 30 числа побили. То есть у всех организаций, которые координируют свои действия здесь, куча работы на Майдане, своей работы. Здесь мы координируем действия друг друга, нам не нужны лидеры здесь. Кому нужны лидеры?
Ну, Ревком это не лидер, Ревком это решение вопроса поставленной цели. К чему двигается Майдан.
Оно, возможно, оно должно появиться.
Есть ли мета этого Майдана?
Смотрите,
Конечно, конечно.
Окончательно.
смотрите, смотрите, есть штаб. Штаб Майдана, который работает. Он штаб, его можно назвать Ревком, он есть.
Ну все, хорошо.
Да. У нас это координация общественной организации и там, ну, как бы неких обществ, которые образовались на Майдане, с тем, чтобы мы координировали свои действия, чтобы мы не мешали друг другу. Вот и все. Поэтому есть штаб, который принимает решения об снабжении, об там, обеспечении там, порядка. Есть штаб, который работает.
Ну, это я все вижу, но как-то я за это все время еще не смог понять цель штаба, цель.
Да. Цель вырабатывается.
Цель этого штаба, значит, Майдан, вот ГРМ, это площадка, где приходит любая общественная организация, любой институт гражданского общества, любая инициативная группа, потому что может быть палатка, мы определили 10 человек, которые объединяются и являются инициативной группой, делают себе протокол, они сюда приходят как площадка защиты конституционных прав и свобод. И они приходят с идеей и говорят: ребята, вот мы хотели бы вынести на ваш общий совещание вот такое-то предложение. Как вы смотрите, вы его поддерживаете или нет? Даже если, например, его не поддержали коллегиально, потому что коллегиально здесь принимается решение, если, например, его коллегиально не поддержала Громадська рада Майдана, то любая общественная организация может объединиться с этой инициативной группой и провести ту или иную акцию.
Да.
Вот. Поэтому, например, пример был, там 3 дня тому назад пришли студенты, как, ну, Конкретный пример прикладной, и сказали, мы также хотим поехать на Межигорье поздравить нашего президента. Поэтому мы это услышали, мы сделали все от нас зависимое, чтобы это была мирная акция, чтобы не было провокаций, чтобы ребята туда приехали, провели мирную акцию и вернулись домой живые и здоровые. То есть вот это мы сделали вот такую координацию. Поэтому мы в процессе, как говорится, учимся также с колес.
Якщо можна, я коротко доповню. Жоміренко Павло, член Ради, Громадської ради Майдану. Фактично, ми, ну, є два шляхи: радикальний і нерадикальний. Да? Ми свідомо поставили наше об'єднання, ми написали ті організації, що притримуються нерадикального підходу. Тим самим всі ці речі, що у нас об'єднані, ну як не об'єднані, скоординовані організації, всі наші дії ми пропонуємо ненасильницький шлях. Да? Фактично ми пропонуємо м'яч на половині поля Януковича. Ми говоримо, що у тебе два варіанти є. Один варіант – це той, що був в Чехословаччині, той, що був, припустимо, в Болгарії, той, що був в Польщі, круглий стіл і спокійна передача. Другий варіант – це коли ти закручуєш гайки, такий варіант був в Румунії. Чим він закінчився, зрозуміло. Тобто оця друга сторона – це не наша. Це є організації, да, які можуть це робити і більш фахово це можуть робити. Але вони це будуть робити в тому разі, якщо буде от те, що називається закручення гайок з боку Банкової. Поки що ми йдемо ненасильницьким шляхом. Да.
Спасибо, я получил.
У Махатми не було революційного комітету під час боротьби за незалежність.
Дякую, що я думаю, що будемо закінчити, тому що роботи багато.
Ненасильницький.
Дякуємо за те, що ви прийшли.
Если вопросов нет.
Да. Дякую, що ви прийшли. Приходьте ще до нас на прес-конференцію, я думаю, що ми будемо проводити. Але найважливіше те не прес-конференція, а дія, правильно, що дія собрання об'єднання.
6 часов здесь будут очень хорошие люди, ваши как бы сородичи, которые не знают украинский язык, но пришли в Майдан тоже до конца стоять. Вам бы неплохо было бы общаться с ними.
А откуда?
Хорошо, спасибо.
Из Австрии, из Америки, из Канады.
Здесь будут?
Да, спасибо.
Да. Познакомьтесь, приходите, они приглашают.